Вітаю, це «Контекст» – подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші новини з України та світу за останній тиждень. Стисло про головне. Мене звати Ілля Кабачинський. «Контекст» створюється Mind точка U A та BOV Media. Найважливіша новина, напевно, всієї весни – це таки прийняття чи проголосування вже у другому читанні закону про мобілізацію. Тепер залишилося, щоб його підписав президент, але немає сумніву, що президент таки його е, підпише, оскільки практично вся е, партія «Слуга народу» пропрезидентська проголосувала, та й загалом цей закон є надзвичайно важливим для України. Навіть наші партнери звертали увагу на те, що ем, дивно, що настільки важливий закон настільки затягується у прийнятті та його розробці загалом. Варто сказати, напевно, один з найважливіших елементів, чи одна з найважливіших норм, про які говорили ще на початку формування цього закону, це питання демобілізації. На початку говорилося про можливість демобілізації на тридцять, через тридцять шість місяців після служби, тобто перші військові могли б демобілізуватися вже у дві тисячі двадцять першому році, але за проханням Генштабу цю норму забрали. Як пояснюють в, взагалі в керівництві війська, дуже важко говорити про мобілізацію в моменті, коли йде настільки важлива, важка війна, велика інтенсивність боїв, людей не вистачає і є просто небезпека того, що в якийсь момент військо б могло залишитися без людей, оскільки мобілізація нових людей також проходить, ну скажімо так, не без труднощів. Звісно, дуже часто забувається, що сама організація цього процесу йде не найкращим чином і могла бути б на якіснішому рівні, але сьогодні мова не про це. Власне, питання демобілізації прибрали, і ніхто не приховує, власне, хто був ініціатором цього процесу. Натомість для військових, для того, аби якось покращити їхнє, не знаю, як це правильно сказати, бажання, ідею, мотивацію прийти, додали чимало нових певних стимулів, зокрема, затвердили грошову винагороду за знищення ворожої техніки, можна отримати від дванадцяти тисяч гривень до майже дев'ятисот тисяч гривень, а також додаткову відпустку за знищення, власне, різної техніки. п'ятдесят відсотків компенсації першого внеску за іпотечним кредитом у межах програми «ЄОселя». Далі сто п'ятдесят тисяч гривень – це сертифікат на автомобіль, придбання автомобілю може видаватися. Також додатково сто тисяч гривень після першого року служби та сто тисяч гривень після другого року служби. Також обговорювалася норма про те, що військовим можуть заплатити сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів на передовій, тобто це додаткові, не замість ста тисяч гривень, які вже б виплачувалися. Але цю норму поки не прийняли та не узгодили. Родини військовослужбовців, що загинули під час виконання обов'язків, мають отримати не менше, ніж п'ятнадцять мільйонів гривень. Така мотивація була проголосована та затверджена для військовослужбовців, і Інші питання стосовно демобілізації чи якоїсь мотивації на даний момент не розглядаються та будуть, можливо, прийняті у майбутньому. Це насправді суперважливий момент, оскільки багато саме військових на це звертало уваги, як з ним будуть мати справу далі, поки невідомо, ніхто про це нічого додаткового не розповідає, лише вказується те, власне, з чого ми почали, що процес демобілізації наразі надзвичайно таке болюче питання, складне питання, коли до нього дійде, невідомо. Повертаючись до питання мобілізації, є декілька важливих моментів, які також відмінили з початку обговорення. По-перше, це електронний кабінет, він буде, але історія співпраці з ним буде, по суті, на таких собі добровільних началах. Людина сама може там зареєструватися, оновити свої дані і вже через нього керуватися. Але електронних повісток через, власне, електронний кабінет надсилатися вони не будуть. Це була норма, яка насправді також викликала чимало питань, оскільки сама її імплементація, як би це працювало, поки не до кінця було можливим. Е, Наступний чин, наступне питання – це те, що що ж, власне, будуть робити з людьми, які ухиляються від отримання повістки, повісток від служби і тому подібного. Наразі якихось питань стосовно блокування рахунків, блокування активів, житла чи ще чогось немає. Єдина історія пов'язана з тим, що людина, яка ухиляється від несення служби чи оновлення документів і так далі, це обмеження на керування авто. Представник Т Ц К може звернутися до суду, і суд, власне, буде ухвалювати прикінцеве рішення, забирати це авто чи ні. І, знову ж таки, це виключається, якщо для вас авто – це єдиний спосіб для існування. Не знаю, наприклад, ви водій вантажівки і з цього живете, утримуєте сім'ю. Далі також обмеження є для українців, які перебувають за кордоном, вони повинні стати на облік, оновити свої дані, і лише потім, у разі потреби, вони зможуть, наприклад, оновити свій паспорт, закордонний паспорт чи інші якісь документи. Тобто консульські всі ось ці питання, вони тепер вирішуються тільки за наявності, власне, оновлених даних. Стосовно оновлених, оновлення даних, після підписання закону всіх військовозобов'язаних просять протягом шістдесяти днів це зробити. Якщо ні, будуть прийматися вже певні додаткові м, санкції. Зокрема, це буде стосуватися і питання обмеження надання консульських послуг чи керування авто. Є певні питання, там, які дозволяють, чи причини, які дозволяють до неприбуття до Т Ц К, але, знову ж таки, повинно бути все обґрунтовано та документально підтверджено. Також громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, чоловіки, повинні мати при собі не лише паспорт, а й військово-обліковий документ, і підстав для перевірки цього документу тепер, по суті, немає. Просто до вас може на вулиці підійти поліція і попросити ці документи пред'явити. Тому, власне, потрібно буде їх з собою носити, і у вас попросять, щоб вся інформація там була оновлена. Це надзвичайно, знову ж таки, важливий такий момент.
Є ціла когорта людей, які не підлягають до призову на військову службу. Десь ця історія, яка залишилась, наприклад, це батько трьох дітей, батьки-опікуни, люди з певною групою інвалідності і так далі. Цей весь перелік можна знайти, він насправді досить таки великий. Далі запроваджується базова військова служба, її проходять від, в віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Базова військова служба триватиме до трьох місяців під час воєнного стану, а в мирний час до п'яти місяців. Ця підготовка розбита. Базові загальної військової підготовки і там місяць, два, три вже йде фахова підготовка. Призовники зобов'язуються щороку до першого квітня подавати у Т Ц К документи, що підтверджують їхнє право на відтермінування служби. Тому, власне, якщо такі документи у вас є, їх також потрібно подати. Є ще великий пласт людей, які не підлягають призову, власне, це е, державні службовці. Е, тут, знову ж таки, у суспільства виникає величезний запит, як же так стається, що всі держслужбовці, це їхні, насправді, величезна когорта, міністри, їх заступники, депутати, дипломати, судді і так далі. Причому мова йде про людей досить-досить таки різних е, категорій, умовно кажучи, величезна кількість держслужбовців, працівники там Нацполіції, служби там державної охорони, ще якісь також не підлягають до мобілізації, їх можна забронювати. У суспільства великий запит стосовно перегляду цієї історії, оскільки, на їхню думку, виникає така собі, знову ж таки, історія про те, що є когорта людей, які не йдуть служити просто через, наприклад, там свою роботу, і, можливо, можливо, в майбутньому ця історія також буде переглядатися, оскільки, знову ж таки, десь це відбувається, ну, стосовно державної служби, десь стосовно якихось підприємств, і не, не всім зрозуміла ось ця вибірковість. Можливо, її будуть переглядати, це буде стосуватися і підприємств, тому що там також можливо встановлення бронювання. Важливе питання, знову ж таки, яке багатьох турбує, це історія за ухиляння від мобілізації. Будуть затверджені штрафи, і це працюватиме у наступному порядку. Якщо людина не з'являється за наданою їй повісткою, відбувається подальше звернення керівника Т Ц К, де він надсилає вимогу про виконання обов'язків. Це йде надсилання поштою. Важливий момент, що повістка чи оця вимога з'явитися до Т Ц К вважається врученою, навіть якщо людина її не отримала на руки. Тобто раніше тобі потрібно було, щоб ти отримав це в руки, тепер такої історії не буде. Є десять днів на виконання цієї вимоги. Після десяти днів от можливий штраф, як ми вже казали, про е, неможливість керувати е, транспортним засобом.
Після цього йде виписування штрафів. Штрафи можуть бути різні. Зараз у нас воєнний стан, тому там називаються цифри приблизно в двадцять п'ять-шістдесят тисяч гривень. Норми можуть збільшити. Були навіть інформація про те, що штрафи можуть дійти до двохсот тисяч гривень. Зокрема, довго на цьому всьому, на цих всіх аспектах не хочеться зупинятися, тому що їх там ну просто-просто величезна кількість. Я думаю, що ви можете зайти на приклад на сайт Mind точка U A, подивитися там, там є власне інформація, величезний допис. Хотілося б звернути увагу на декілька моментів. По-перше, наразі немає інформації про, про автоматичне бронювання, коли ви заробляєте якусь певну зарплату, чи сплачуєте якісь певні податки, чи готові робити якісь внески. Про це багато говорили, говорили про таку собі економічне бронювання. Наразі за нього не голосували, його немає, і е, поки що мова про це не продовжується. Важливо розуміти, що, що напевно ще протягом наступного тижня буде з'являтися додаткова інформація стосовно питання мобілізації і всього навколо цього, тому що документ величезний, було внесено більше чотирьох тисяч правок, правки вносилися і вносилися навіть там під час голосування, і е, ми постаралися оперативно зібрати цей подкаст. Можливо, ще не вся інформація в ньому буде, тому якщо з'являться важливі додаткові е, оновлення, ми запишемо це ще раз в якомусь окремому випуску або в новинному випуску. Але насправді є ще, так би мовити, певна рефлексія стосовно того, як цей закон приймався і що в результаті він зможе дати. Зокрема, мова йде про те, що е, сам закон приймався надзвичайно довго, більше п'яти місяців над ним йшла робота. За це зараз дуже сильно е, критикують як і Верховну Раду, так і загалом наш якийсь е, депутатський корпус, корпус керівництва країни, оскільки це питання повинно було б, на думку багатьох людей, прийняти було раніше. Другий момент, на який вже звернули увагу, це те, що насправді опускання до двадцяти п'яти, призов тепер з двадцятип'ятирічного віку на двадцятисемирічного віку насправді не сильно виправить ситуацію, оскільки у нас це покоління – це демографічна яма. The New York Times випустив великий матеріал, в якому пояснює, що під кінець дев'яностих в Україні були не найпростіші часи, і чимало родин просто відкладало питання ем, ненародження дітей. І саме тому молоді цього віку в Україні небагато. Тобто люди, яким би сьогодні мало бути двадцять п'ять років, якраз були б народжені в кінці дев'яностих, і тоді не так багато просто молоді було, велика частина цієї молоді вже або пішла в армію, або просто ну їх не так багато, як собі думає держава. І, зокрема, багато сьогодні говорять про те, що в Україні військо старшого віку, там приблизно сорок-сорок п'ять років середній вік. Армії потрібні молоді хлопці, і, власне, двадцятип'ятирічний вік його спеціально опустили, щоб можна було залучити більше людей до війська. У своєму інтерв'ю Тарас Чмут сказав про те, що як він сам заявив, що в мене є непопулярна думка, але інакше ніяк, що цей віковий ценз потрібно знизу, знижувати ще нижче до двадцяти років. Інакше в нас буде відбуватись старіння армії, армія не зможе виконувати свої обов'язки наповну, тому що людина, якій двадцять років, якій двадцять п'ять, це, очевидно, ну зовсім-зовсім інша історія. Як наслідок, пише The New York Times, максимальний мобілізаційний ресурс хлопців-юнаків цього віку – це приблизно чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Очевидно, що не всіх будуть мобілізувати, але, знову ж таки, це не безмежний ресурс. Загалом New York Times згадує, що під час Другої світової війни в багатьох країнах мобілізували людей з вісімнадцяти років. При цьому загальний мобілізаційний ресурс в Україні називають приблизно у п'ять мільйонів людей. Приблизно стільки за різними е, підрахунками різних там агенцій, компаній, е, людей і тому подібного в Україні є для того, аби мобілізувати. Таку оцінку, зокрема, дає і видання е, тексти орг крапка ю а. На їхню думку, саме це весь максимальний мобілізаційний потенціал, на який могла б розраховувати Україна. Всі інші – це люди або молодшого віку, або старшого віку, або люди, які вже в армії, або виїхали, або м, заброньовані, або з якихось інших причин не могли б брати участі у бойових е, діях. При цьому Україна наразі намагається пройти історію з аудитом своїх е, військ і, як стверджується, частину тих, хто перебуває в тилах, але їх можна направити на передову, буде це зроблено. Тим не менше, експерти, люди, які дотичні до української армії, стверджують, що таким лише одним аудитом обійтись не вдасться. І українському війську потрібні нові сили, потрібні сили для можливості проводити ротації, для того, аби залучати нові бойові з'єднання на передову та відбойовувати українські землі. У будь-якому випадку потрібно також не забувати, що наш мобілізаційний потенціал має мати чим воювати. Тому ми дуже сильно сподіваємося на допомогу наших західних партнерів, на те, що в середині квітня Америка таки проголосує цей пакет в шістдесят мільярдів і зможе надати нам те, чим воювати, чим захищати свої землі, оскільки ситуація на даний момент непроста. Російське військо обстрілює наші позиції потужною авіацією, потужною артилерією і буде продовжувати це робити, оскільки змогла мобілізувати свої ресурси краще, ніж наші європейські партнери. На цьому будемо закінчувати. Це був суперкороткий огляд закону про мобілізацію. Ще раз нагадаю, якщо ви хочете детальніше прочитати, чимало інформації є в інтернеті, можете зайти на сайт Mind крапка U A, там є великий перелік детальний, покроковий, попунктний, хто, де, як і що. Ми ж на цьому будемо завершувати. Це «Контекст», спільний проект Mind крапка U A та B O V Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.